Так, е, так, всім привіт. Е, купили ми, значить, дельту. Не заводилася приблизно два роки. Десь так. Включаємо зажигання. Звісно, акумулятор сівший, бо два роки, звісно. І дивіться, два роки не заводився. Як робить? Два роки не заводився. Стояв просто. Новенький мотор сто двадцять п'ять. Он. Все. Заглушився. Заглушив. Робить дуже файно. Звісно, те, що капає краник. І він у нас з першого разу не завівся. Ми спочатку думали, що свічка, ну, ну ні. Ми на ньому нічого не міняли, те що е, залили бензин і все. Все. Ну і он цей ріж, типа, йде в комплекті з ним. Сюди ставиться. Я кажу, два роки не заводився. Ми думали, що він ще не заведеться, може. А ні, завівся. Тільки те, що треба камера десь, напевно, з диркою, де треба міняти камеру. Треба їхати, купляти камеру. І треба, може, заказати по інтернеті цього краника. Ось така дельта. Дельта Кануні тут написано, тут вже Джанші. Новенький мотор, даже вроді би обкатку даже не пройшов. Спочатку не заводився, але ми включили тако он так доверху подсоса. О. І все, він завівся з другого разу. Но не заводився два роки.